Що ти за мама, якщо рідній дитині квартиру пошкодувала? Картає мене мій колишній чоловік і вся його рідня. Вони всі були впевнені, що я доньці на весілля гонорово подарую ключі від квартири. Але я їх усіх здивувала і поставила в конверт тисячу євро. Вважаю, що і цього буде більш ніж достатньо. І взагалі я не розумію, чому всі вважають, що якщо ти заробітчанка, то відразу ти всім щось винна. Впевнена, що я не одна стикалася з такою проблемою. В свій час мої рідні люди не дуже гарно зі мною повелися, тож я не розумію, чому я зараз маю їм допомагати. Через двадцять років спільного життя з чоловіком я дізналася, що у нього є інша жінка. Тоді мені було сорок чотири роки. Мені тоді земля пішла з-під ніг, нічого не хотілося. Я просто не знала, що мені тепер робити. З чоловіком разом ми пережили непрості часи, піднімалися з убогості. Коли ми з ним одружилися, у нас не було нічого. Лише мені дістався будинок від бабусі, в якому ми і жили весь цей час. Але з певних причин я оформила його на чоловіка. Прожили ми двадцять років, є доросла донька. І тут я дізнаюся, що чоловік мені зраджує. Я, може би, і далі нічого не знала, але я випадково прочитала його повідомлення. З їхній зв'язок на той момент уже тривав три роки. Чоловік не хотів розлучатися зі мною, тому він налаштував проти мене доньку, як тільки я подала на розділ майна. Через суд я виграла половину свого ж будинку. Я навіть не знаю, як я все це витримала. Моя мама, яка вже на той час була заробітчанкою, щоб мене якось підтримати, запропонувала приїхати до неї в Італію на якийсь час, щоб переключитися. Чоловік створив всі умови, щоб я поїхала до своєї матері. Моя мама в Італії на заробітках вже більше сімнадцяти років. Багато зароблених нею грошей ми вклали в будинок, половина якого тепер належить моєму колишньому чоловікові. Все через мою сліпу необачність. Я вхопилась за мамину пропозицію і практично втекла до неї, бо було дуже важко. Я просто була не готова до такого повороту подій в моєму житті. Прикро було, що донька в цій ситуації батька підтримала, а не мене. Спочатку я думала, що побуду там кілька тижнів, відпочину, а потім знову повернусь до звичайного життя. Але в Римі мені випадково підвернулась робота, часу для роздумів не було, і я вирішила залишитися. Багато років я працювала медичною сестрою, тому з такими навиками швидко знайшла роботу в Італії. Зараз я доглядаю літню дев'яностодворічну італійку. Про свій крок я зовсім не шкодую, адже я і забулася, і грошей трохи заробила. Тим часом мій чоловік зійшовся з тою жінкою, і вони розписались і живуть разом. Моя двоюрідна сестра казала, що бачила їх якось на вулиці, і мій чоловік виглядав дуже щасливим. Я не збиралась їхати додому, але донька моя заміж зібралась. Якби не її весілля, я б і далі сиділа в Італії. Чоловік на свято прийшов не один, а з своєю новою пасією. Донька бігала коло тата і мачухи, посадили їх на весіллі на почесне місце, а я вже біля них навіть сідати не хотіла, так мені було прикро. Настав час вітати молодих. Всі знали, що я купила квартиру, і були впевнені, що зараз я вручу молодятам ключі. Але я дала конверт з грошима, чим дуже засмутила і молодят, і усіх присутніх. Я вирішила, що квартира моя. Я сама трохи грошей заробила, а трохи в мами позичила і купила для себе житло.
Яка ти після цього мама, не витримав чоловік і став картати мене прямо на весіллі при всіх родичах. Донька теж розплакалася і сказала, що їй свято зіпсувала. Виявляється, що її зять і свати вже знали про цю квартиру і збиралися переїжджати відразу після весілля в неї. Може, я і погана мама, але один раз я вже обпеклася і тепер буду дбати лише про себе. А тисячу євро, які я подарувала, це теж немалі гроші. Ну хіба ж не так?